Мир вам і благодать хай примножиться. І сьогодні поговоримо про таємницю порятунку.
Тому що насправді дуже багато людей зосереджені на тому, що вони відчувають і переживають. Чи переживають вони Божу присутність, чи відчувають вони Бога, чи мали вони якісь надприродні переживання. Але, як показує практика духовного життя, це не має жодного значення у питаннях духовного зростання.
Тому що може бути багато духовних переживань, сновидінь, видінь, і може відкриватися духовний світ, може людина бачити як і бісів, чортів, демонів, так і ангелів, але залишатися духовно мертвою, не народженою згори.
Оскільки для народження згори необхідно бути частиною тіла Христового, належати до Церкви Христової. І саме в Церкві Христовій відбувається духовне зростання. І саме для цього у Церкві Христовій і поставлені служителі – апостоли, пророки, благовісники, пастори, вчителі. Без цього ми не можемо зрости духовно.
І досягти досконалості Христової. Так, і це є таємниця, як розповідає нам апостол Павло в посланні до Єфесян, що саме через церкву Господь і відкриває таємницю порятунку, яка була схована в тілі Ісуса Христа. Всі бачили тіло Христа, але в тілі був Дух живого Бога, і Він діяв стосовно Слова Божого. Так і сьогодні проповідники, пастори, ми бачимо просто тіло, але всередині Дух Святий, і це можна пізнати за плодами. І так, як і було в Першоапостольській церкві, яскравий приклад для нас – це Ананія, Сапфіра і Петро. Вони принесли жертву Петру, так як вони вважали, але вони не бачили дух, вони були тілесні віруючі. А у тілесних віруючих немає сили духу, вони не знають духа, Духа Божого.
Як це зрозуміти? Доволі просто. Там, де люди мають єдність, зібрані заради вивчення Слова Божого і на базі Слова Божого тримаються єдності, то є Церква Христова. Але там, де збіговисько випадкових людей, у кожного своя думка, у кожного своє розуміння, своє бачення, свої амбіції, свої інтереси, ось це вже явно не Христова церква. І у такому збіговиську випадкових людей дійсно немає порятунку, тому давайте будемо слідкувати за собою, щоби ми не приносили свої думки в Церкву Христову і щоби дійсно не перетворювали Церкву Христову на звичайне збіговисько випадкових людей.
Так, а в Церкві Христовій є єдність віри, хрещення, духа, І для цього ми і вивчаємо вчення апостолів, щоби наслідувати їх, щоби розуміти таємницю, тому що Царство Боже, воно буде не колись там, Воскресіння, воно не буде колись там, воно вже тут, за земного життя. Як і сказано, Царство Боже всередині вас є. Коли ми приймаємо первородність Ісуса Христа, тому що Він є первісток, коли ми з'єднуємось з Ним, ми стаємо частиною церкви, первістків, яка на небесах. Ми також стаємо першими, так як і Христос. І вже всередині нас живе Христос. Вже всередині нас є цінності небесні. Це Божі константи, які не змінюються. І це і є таємниця, яка відкривається тільки в церкві Христовій, де Христос є голова.
Амінь.